Мене звати Вікторія. Ну, перш за все, клініка Lumiere, а, в ній працює моя улюблена подруга Тамара Борисовна. І, звичайно ж, я скористалася її послугами. Мені робили все, мені здається. І пломби, і вініри, і гігієнічну чистку, і консультацію. Тут обслуговуються всі, і мої батьки, і я, і навіть мій син. Да простить мене моя подруга, мені точно не нравиться, що я постійно в них засинаю в кріслі. Але все добре, вони приготували подушку, ковдрочку, і я сплю під час того, коли мені лікують зубки. Я маю сказати, що, напевне, вперше в житті, коли я йду в клініку, я взагалі не переживаю, я не боюсь, я не думаю, що буде, я взагалі не думаю, чи буде боляче, чи не буде боляче. Я йду з насолодою, і я йду навіть як на медитацію і в якусь спа-процедуру, де я можу релакснути, побути наодинці зі своїми думками, бо в тебе <laughs> розкритий рот, і ти не можеш говорити. Тож я закриваю собі очі, знаю, що коли мені скажуть, ми все, то мої зубки в порядку, і я так собі в комфорті побула, полікувала зуби, і таке відчуття довіри, я б сказала, на всіх рівнях.